Вітаємо на Суспільному. В ефірі програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. У водоймах Черкащини розпочався нерест. Аби в цей період риба не стала здобиччю браконьєрів, оголосили заборону на її вилов. Які правила вилову діють під час нересту та як охороняють акваторію Дніпра та інші водойми області в цей період? Про це говоримо з гостями студії. Це начальник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько та голова громадської організації «Автомайдан Черкаси» Олексій Святенко. Вітаю вас, панове. Сьогодні у черговому рейді по виявленню браконьєрів до рибоохоронного патруля долучилися журналісти служби новин. Пропоную переглянути відео.
Очень много. Когда в нерест, то
Да, таким чином це все проходить, вони опускають. Бачите, вірьовка, воно з тої сторони, бачите воно.
Вот подсака.
Сьогодні зняли ми 8 сіток, 3 і 1 і 4 екрана на річці Рось. Це якраз ми знаходимося в нерестилищі. От, починає риба йти на нерест, тобто багато йде зараз по річці ляща, тому мутна вода дуже в річці, тому це іде лящ. От ми бачимо, зараз браконьєри поставили сітку, буквально рибаки-любителі сказали, що буквально за 15 хвилин, от подивіться вже, 15 хвилин і вже є риба, бачите?
Отже, як ми побачили в цьому відео, було вилучено майже кілометр браконьєрських сіток. Пане Вікторе, що ще вилучили, де були, які результати цього рейду сьогоднішнього?
Доброго вечора, шановні друзі. Ну, в першу чергу хотів сказати, що дійсно ми почали активну роботу щодо по охороні живих ресурсів. Як ви знаєте, що на протязі всієї зими ми максимально приділяли увагу зимувальних ямах, де знаходиться риба. А коли зійшов льод і почався нерест, то риба по руслу річки Дніпро почала підніматися вверх. І от із основних таких нерестилищ Кременчуцького водосховища є річка Рось, яка починає свій початок від Вінницької області, йде через територію Вінницької області, Київської області, впадає в річку Дніпро. І це таке природне нерестилище, де починає нерестовий період на Кременчуцькому водосховищі. І сьогодні ми спільно з нашими друзями і колегами з Автомайдан Черкаси поїхали в рейд з самого ранку спільно з журналістами вашого телеканалу і почали проводити рейд. В районі села Луки ми почали це, де річка Рось мала там розміри там 3-4 метра ширини. І ми починали цей рейд. Ну, основна наша мета була виявити там, де вузька така річка, то такі браконьєри що там роблять? Вони ставлять стаціонарні такі здорові пауки розміром 3 на 3, 4 на 4, сітки такі з сітками, і за допомогою лебідок піднімають рибу. І коли ця риба йде, вони за ніч можуть по 200, по 300 кілограм таким чином наловити рибу. І це риба, яка йде з ікрою, яка йде нереститься, і вони в такий період часу, коли вони це роблять, вони дуже велику шкоду приносять рибному господарству нашої країни, і дуже багато знищується риби, і це дуже погано. І ми з цим боролися в сьогоднішньому рейді.
Як часто ви проводите подібні рейди під час нересту?
Ну, для прикладу, ще не було нерестової заборони, ми в тому місяці провели близько 150 рейдів і виявили 540 правопорушень, із них 200 грубих порушень. Це коли люди з сітками ловили, коли драчували, за грубі порушення. Коли почався нерест, ми постійно працюємо. Є такі інспектора, які практично додому попадають раз в неділю чи два рази в неділю. Зараз постійно весь інспекторський склад Черкаського рибоохоронного патруля знаходиться на чергуванні і дивимося, щоб не допустити таких порушень і системних таких проявів браконьєрства. І без допомоги сьогодні громадських активістів нам дуже важко справитися. І це не тільки наша робота, і це робота патрульної поліції, яка також долучилася спільно з нами, це робота екологічної інспекції, які також з нами працюють в цьому напрямку. І ми сьогодні спільно з ними там працювали, але на різних ділянках Росії.
По результатам сьогоднішнього рейду, що ви робите з тим майном, яке конфіскуєте, вилучаєте? Павуки, сітки, човни?
Ну, це порядок загально прийнятий. Це ми його згідно статті 10 закону України про рибне господарство. Повноваженням органам рибоохорони наділено те, що безхозне майно, яке ми виявляємо, ми його вилучаємо.
Тобто власників цього майна ви не знайшли?
На даний момент ми вилучали ці павуки, близько ми вилучили 5 здорових цих павуків сьогодні. Ми вилучили 12 сіток загальною довжиною близько кілометра, про те, що ви казали попереду. Ми вилучили там 2 ятеря, а також повилучали деякі човни, які стояли біля тих сіток, коли там люди десь поховалися від нас, коли ви нас там чули або ще щось. Ми це все повилучали. В присутності Свідків і понятих, ми його все опломбували. От човни ми здали до сільської ради, там попросили сільську раду, щоб вони дивилися за ними, щоб люди їх не тягли до річки, обратно не ставили ці сітки. Бо вийшло, коли ми знаходили човен, то поряд з тим човном вилучали одну чи дві сітки. Ну, розумієте нас? І ми перед цим в кожну сільську раду, яка знаходиться на річці Рось, на річці Дніпро, ми всім написали повідомлення про те, щоб люди в нерестову заборону позабирали всі човни від річок, тому що ми будемо їх вилучати. Це в нас є повноваження, наділені законом, ми це робимо все в законний спосіб. Для того, щоб не було там ніяких нарікань на нашу роботу, ми їх віддали сьогодні в сільську раду. Якщо люди не будуть забирати ці човни, будуть на них браконьєрничати, ми все одно їх будемо забирати, і прийдеться людям потім їхати буде в рибінспекцію в Черкаси, вести документи на ці човни і доказувати, що це вони їхні човни. Але все-таки повинні, ми проїхали в першу чергу, подивилися, наскільки річка Рось готова до нерестової цієї заборони, коли буде риба йти. Подивилися, чи немає цих заборонених знарядь лову. Ті, що ми бачили, ми їх вилучали.
Пане Олексію, чим ваша громадська організація допомагає в роботі рибоохоронного патруля?
Ну, постійно допомагає, по-перше, це кількістю людей, тому що на сьогоднішній день не вистачає. Да? І ми по максимуму стараємося набрати такі групки людей, так само співпрацювати, щоб виділявся хоча б один співробітник, і долучається до цього в співпраці.
Що саме робите?
Що саме робимо? Організовуємо групи, вибираємо квадрат, де ми патрулюємо і якщо знаходимо, то повністю так же само воно все описується, пломбується безпосередньо і або знищується там, або передається вже на...
Як ви дієте, коли, наприклад, спіймали браконьєра на гарячому, з уловом?
Ну, були такі випадки в минулому році. Є в Автомайдані такі активісти, які понад 5 років займаються цими питаннями. Да? Я долучився там останні 2 роки до цього. Ситуація, згідно законодавства, ми маємо як громадяни України затримувати протягом десь години. Да? Ну, звісно, ми не маємо права там людину чіпати, ще щось. Викликаємо, звісно, співробітника, викликаємо поліцію безпосередньо, дочекавши, що вже там складаємо акт. І те, що там було знайдено, синки, зачасту це людина не хоче показувати, що в неї знаходиться в автомобілі або десь в особистих речах, то це вже є знаряддя незаконні лову.
Пане Вікторе, назвіть незаконні, заборонені снаряддя лову. Чим не можна наразі ловити?
Да, ну, в першу чергу хотів доповнити Олексія, вони діють згідно статті 207 Кримінального процесуального кодексу. Це ви знаєте, в 2013 році були зміни, і ці зміни були внесені, законне затримання. Люба людина, коли бачить, коли скоюється злочин, вони мають право затримати цю людину. Обов'язковим порядком це є, що коли вони затримали цю людину, вони повинні повідомити уповноважений орган. В даному випадку уповноважений орган Який повинен на це реагувати, це є або рибохоронний патруль, або поліція. Коли приїжджає поліція, вони передають цього громадянина в поліцію, вони самі виступають свідками цього правопорушення. Це, в свою чергу, дає позитивне те, що людина понесе покарання за свій злочин. Бо в суду дуже важко коли сказати, що з одної сторони виступає там рибохоронний патруль або поліцейський, з другої правопорушник. І коли немає свідків, то не завжди справи закінчуються вироками. Коли є громадські активісти, які це допомагають, коли затримують, вони є свідками цього злочину чи правопорушення, і набагато краще працювати з цим.
По забороненим засобам, чим не можна ловити?
По заборонених, ну, в нерестовий період часу і на протязі року, в першу чергу заборонено ловити сітками, про ті, що ми балакаємо, з якими ми зіштовхуємося кожного року, коли люди хочуть там десь, яке думають, що вони самі хитрі, хочуть наловити цієї риби. Заборонено ловити драчами, це ті, що ми раніше збалакали, коли вони драчують, деруть рибу, її травмують, із 10 рибин, що з одної рибини, що вони витягли, вони ще 10-20 потравмували, і вона загинула. Цього не можна робити. За допомогою електроудочок, ви знаєте, це коли вони б'ють рибу током, теж якусь частину, там і 10-ї частини вони її не забирають, але інша гине. Те, що мілка риба, там мальок найменший, він від електроструму теж гине. Це такі варварські методи цих знищення риби, і вони практично дуже рідко зустрічаються у нас. Заборонені павуки, які ми сьогодні знімали, коли вони от в нерестовий період часу, вони такі розгортають скатерті цих там, ну, в сюжеті, я думаю, той, що вийде на вашому телебаченні, ви побачите, це такі 3 на 3 метра здорові конструкції, троси натягнуті, лебедки такі мощні. Там. Видно, що люди по-серйозному готувалися там запастися цією рибою. Ну, я думаю, і наша основна мета – висвітлювати цю проблему. Скільки б ми їх не ловили, коли в свідомості кожного громадянина це не поміняється, коли він не зрозуміє, що цього не потрібно робити, і тоді буде краще всім. Буде краще там і тим, що біля річки живуть, і тим, що приїжджають з міста половити. Коли вони будуть бачити, що риба нормально віднереститься, і тоді кількість риби тоді буде збільшуватися. І наша основна задача – міняти свідомість громадян.
Пропоную нагадати глядачам про розмір штрафів та суму компенсації за незаконно добути рибу. Відео, будь ласка.
Покарання за порушення правил любительського рибальства. Лов під час нересту чи у забороненому місці – від 34 до 170 гривень. Для посадовців – від 170 до 510 гривень. Використання браконьєрських знарядь чи порушення норми вилову – від 340 до 680 гривень. Використання електровудочок, сіток, вибухових чи отруйних знарядь – від 1700 до 3400 гривень. Або обмеження волі до 3 років із конфіскацією знарядь, вилову чи транспортних засобів. Повторне порушення – від 3400 гривень до 6800 гривень. Або обмеження свободи чи позбавлення волі до 3 років із конфіскацією знарядь лову, засобів пересування і всього незаконно добутого улову.
Компенсація державі завданих збитків. Судак – 510 гривень, сом – 425, щука – 340, короп – 306, білий амур товстолобик – 255, плоскирка синець – 85, карась, окунь і верховодка – 17, лящ – 170, линь – 119, краснопірка – 68, підуст – 34 гривні.
Отже, як ми побачили, сума компенсації залежить не від ваги незаконно добутої риби, а від її кількості та виду. Пане Вікторе, яких збитків завдали екосистемі браконьєри з початку цього сезону, з початку навігації?
Ну, на початку цього року вже браконьєри завдали збитків близько на 700 тисяч гривень. Це з початку року. З початку нерестової заборони браконьєри завдали збитків вже близько на 200 тисяч гривень. Це на тих, яких затримували. Крім цього, ще на початку заборони там і промисловиків притягли до відповідальності. І ми бачимо, що браконьєрство не закінчується поки. І тим більше ви бачите штрафи такі, які попередньо ми бачили, вони вже для сьогодення, вони, я б сказав би, не актуальні, тому що вони дуже малі. На даний час є зміни до цих штрафів. Закон цей лежить на розгляді Верховній Раді, де значно збільшується за знищення водних біоресурсів штрафи.
Пане Вікторе, а як розраховується сума компенсації, якщо затримали з уловом незаконним кілька осіб, групу осіб?
Ну, якщо декілька осіб виловили за порушення, за адміністративне правопорушення, згідно того, скільки хто виловив. Виловив він 10 рибинок, розчитали б відносно тих 10 рибинок, яких відносно збитків, які він завдав. Якщо той виловив 8 рибинок, відносно них 8 посчитали. Якщо це кримінальна справа 249 Кримінального кодексу, там уже слідчий визначає, чи вони разом це ловили, чи хтось, яка в кого була роль, і розподіляє їхні ролі, вони несуть відповідальність і відшкодовують збитки, завдані державі. Хотів би також нагадати, що нараховуємо багато і немало вже сьогодні відшкодували збитки. Всіх тих людей, які затримали і притягли до відповідальності, в тому році, в цьому році в більшості вони відшкодували збитки, завдані державі. Гроші ці всі йдуть до бюджету тієї сільської ради, де ці правопорушники були затримані. Якщо це затримали, наприклад, в Лозівку, то це в Лозівку. Якщо затримали десь в Ірклієві, то це в Ірклієві йдуть збитки, сплачуються до бюджету цієї сільської ради.
Пане Олексію, як ви, громадський активіст, разом з рибоохоронним патрулем патрулюєте узбережжя Дніпра?
Ну, самим результативним, да, патрулювання це є патрулювання, яке неочікуване. Да? Неочікуване, неплановане, і воно здійснюється в нічний або ранішній час. Об'єднуємо зусилля, розставляємо блокпости, Виділяємо ролі так же само, хто чим займається безпосередньо, і вже контактуючи там сигналами якимись там ліхтариками, да, чи просто по телефонах ми вже подаємо знаки, якщо десь бачимо людину, да, яка розставляє сітки, або десь бачимо човен, що вони в цей період заборонені населенням використовування. І таким чином спрацьовуємо в команді вже, і майже практично, коли ми виїжджаємо, завжди у нас є результати. Не тільки виявляємо знаряддя, які заборонені, а й безпосередньо ще виявляємо самих браконьєрів.
Як ви розподіляєте функції між громадськими активістами і рибоохоронним патрулем?
Ну, є законодавча база, да, те, що ми маємо робити, і те, що ми не маємо робити. Ми, як громадські активісти, маємо можливість спостерігати, да, маємо засоби для цього спостереження. Да. Це і нічний прилад бачення, да, це і бінокль безпосередньо. Ми можемо направляти рибний патруль, тому що вони і на човнах, да, і на транспорті. Безпосередньо залучаємо свій транспорт. Якщо це, наприклад, якийсь населений пункт, де виїзд з водного ресурсу є одна дорога, ми можемо заблокувати безпосередньо. І вже бачимо, коли виїжджають машини, да, що ми блокуємо виїзд безпосередньо. Якщо вони мають бажання самостійно показувати, що у них знаходиться, то вони показують. Якщо не мають, викликаємо на допомогу безпосередньо поліцейських.
Пане Вікторе, як контролюється вилов на території Липівського заповідника?
Ну, на території Липовського заповідника це дійсно це така основна зимувальна яма і вся скарбниця всього Кременчуцького водосховища. Тому що вся риба в зимовий час накоплюється там, і коли починається нерест, вона вже відтоді в більшості, от на сьогодні ми там, коли контролюємо, там уже, що браконьєрів таких немає, як раніше було, що немає, вже риба починає туди виходити. Вона піднімається по руслу і готується для того, щоб починати нереститися. Вона вже стоїть в руслі річки Дніпра. І тільки от збільшиться температура, вона почне розходитися по річках. Піде в Рось, піде там в Сулу і всі інші такі нездорові річки для того, щоб нормально віднереститися. Ми контролюємо і Липівський заказник, це ж не один у нас заказник на Кременчуцькому водосховищі, їх доволі достатньо на території Черкаської області. І ми стараємося максимально там допомагати екологічній інспекції, яка також це їх обов'язок контролювати там порядок. І поліції, ми всі разом повинні, і громадськість повинні там контролювати ці всі питання. Ми постійно чергуємо, якщо ви бачили, є такі питання, коли ми спільно чергуємо з екологічною інспекцією, спільно чергуємо з поліцією, і завдяки тому, що не самим там, чи рибоохоронному патрулю, чи поліції, самим дуже важко там стерегти все. А коли спільними зусиллями ми боремося з цим, то я думаю, кожен рибак сьогодні скаже, що там немає човнів, там в заборону, ну, тоді там взагалі не повинно бути човнів, що там човнів практично немає. Може, хтось десь там колись співає, десь там вискочить.
Не в зимовий період часу, ви бачили, ми максимально там людям не давали ловити, там, бо людям проще зайти, коли воно замерзло, вони з різних сторін йдуть. Але все ми максимально це жорстко працювали. Завдяки допомогі поліції, і городському відділу поліції, і районному відділу поліції Черкаського району, вони теж принципіально відносились до цих правопорушників, яких ми затримували, вилучали човни. Ви бачите, штрафи сьогодні не актуальні, але все-таки є такі механізми, які дають нам рычаги впливу для того, щоб люди не порушували закон. Да, може десь ми там комусь це не подобається, що ми вилучаємо там човни, вилучаємо якесь майно, але все-таки воно зберігається до суду. Да, якийсь період часу вилучили човен, да, він до суду два місяці простояв у нас. Зрозуміло, що людина не поїхала знову браконьєрничати. Хорошо, суд прийняв там гуманне рішення, повернув той човен. Але все-таки, якщо другий раз він поїде, він знає, що на 2 місяці в нього човна не буде. І такі, може, дуже в деякій мірі жорсткі такі закони, але все-таки вони дають той результат, який від нас очікують люди. Люди очікують, щоб не було браконьєрства. І вони це розуміють і нам в цьому допомагають.
Пане Олексію, ви як спостерігач, громадський активіст за рейдами, на вашу думку, наскільки масштабним є браконьєрство на Черкащині?
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, воно вже не таке масштабне, але має все ж таки суттєвий вплив, да? Тому що екосистема, вона руйнується і так безпосередньо, дуже багато факторів є знищення природних нерестилищ, да? Там і берег, і багато чого іншого. І насамперед, от такі акції, які ми організовуємо постійно, да? Вони показують, да, що кілометр сітки, це все ж таки, зрозумієте, це дуже велика відстань, да, сітки, скільки там риби туди попадеться, скільки її буде просто втрачено для розвитку. І насамперед цей час нересту, сьогодні на цьому акцент давали, да, що безпосередньо майже 10 тисяч ікринок, це не менше, від 10 тисяч ікринок є в кожній рибі. Тобто 10-20 рибинок множимо на 10 тисяч, і ми зрозуміємо, скільки можливо було б риби. І на потім вже рибалки-любителі, які правильно ловлять рибу, да, або зовсім її потім не використовують, а випускають, то вони б мали би змогу ловити цю рибу. Так що на сьогоднішній день, да, ну, я хочу сказати, що безпосередньо результатами безпосередньо то, що об'єдналися, да, і всі співпрацюємо, то результат зменшився. Надалі, я пам'ятаю ті роки, де я починав коли участвувати, то результати були, ну, колосальні по кількості сіток і по знищенню риби.
Човни конфіскуєте і залишаєте на зберігання. Що робите з пауками і сітками?
З павуками і сітками також ми їх вилучаємо і знищуємо. Найближчим часом, я думаю, ми будемо знищувати велику кількість того, що було вилучено в тому році.
В законний спосіб ми це знищимо. Що я хотів доповнити Олексія? Ну, знаєте, от чи збільшилось, чи зменшилось браконьєрство. Ну, знаєте, основна наша, так би сказати, оцінка цієї роботи, чи збільшилось риби. На сьогодні я вам скажу, завдяки Автомайдану, Національному корпусу, екологічній інспекції, небайдужим громадянам, поліції, які починали це так от, ну, от такий масштабний, от починали працювати, боротися з браконьєрством десь 3-4 роки назад. Де щось не вийшло, десь якось не хватало досвіду. Але все-таки на сьогодні от всі ці правоохоронні органи, громадські організації набралися такого максимального потенціалу, набралися досвіду, знають, як це все робити, об'єдналися до кучі і починаємо працювати. Результат сьогодні вам будь-який рибак в Україні, який займається, от, любителі, там, професійні рибаки, то кожен вам скаже, що в Кременчуцькому водосховищі на сьогодні найбільше збереглося риби. От якщо взяти всю Україну, скажуть, найбільше риби є в Кременчуцькому водосховищі. І це в першу чергу заслуга простих людей, громадських активістів і тих державних службовців, які добросовісно виконували свою роботу і дали такий позитивний результат. Завдяки цій роботі, я думаю, кожний рибак і кожна людина побачить, що кількість риби, наприклад, вже на літо, на осінь буде збільшуватися. Сьогоднішній результат того, що є, що чому не реститися, є якась риба, це завдяки тому, що нормально спрацювали осінню.
Пане Вікторе, які правила аматорського лову під час нересту? Де можна ловити простим людям?
Ну, ви знаєте, от ми тільки з Олексієм приїхали із рейда, і там от ми спілкувалися з людьми, і ми до них під'їжджаємо. Кажу, люди, ви ж знаєте, що це нерестовище, тут заборонений лов. Ні, от ми знаємо, нам якщо на один крючок, на одну вудочку можна скрізь ловити. Ну, умови дуже прості.
Які умови конкретніше?
Треба читати визначені місця для любительського лову. Ми ж розуміємо, що людина, яка любить рибалку і живе цим, ми їм не можемо заборонити, їм хочеться поїхати, відпочити, відпочити до Дніпра, половити рибу. Але все-таки треба ловити в відведених місцях. Тому що ті люди, які люблять рибалку, вони повинні любити рибу і знати, що її потрібно берегти.
А по засобам, по кількості гачків водилищ
По гачок тільки один і одна удочка з берега. З берега.
з берега. Це важливо.
Не можна на човну нікуди виходити. По кожному району визначене місце, починаючи з Канівського району і закінчуючи Чорнобаївським районом. Будь ласка, хай хто, кому це цікаво і хто ще не знає, але в більшості рибаки знають, це на протязі 10-15 років місця ці ми стараємося не міняти. Ми відвели їх місця. І на початку нерестової заборони я звертався до рибаків. Якщо комусь щось, хтось би хотів розширити якесь місто або зменшити, або якісь були пропозиції, бо люди не тільки там хочуть більше ловити, а і нам подають поради і кажуть, ви забороніть тут ловити рибу, тому що там вона не реститься. Ви зробіть це. Свідомих громадян з кожним днем стає більше. А все-таки можна ловити, ще раз нагадую, на один крючок, на одну удочку з берега, в місцях, відведених для кожного району, вони визначені, чітко прописані на нашому сайті, хай подивляться, там навіть карта є, де можна подивитися, де можна ловити.
Пропоную наразі переглянути відеоролик про мінімальні розміри риби, дозволені в водоймах Черкащини під час нересту. Давайте подивимося.
Мінімальні розміри риб дозволені до вилову у водоймах Черкащини. Білий амур 40 см, вугор 50 см, в'язь 28 см, короп 25 см, лин 20 см, лящ 32 см, підуст 25 см, плітка 18 см, сазан 25 см, синець 22 см, сом 70 см, судак 42 см, товстолоб 40, чехоня 24 см, щука 35 см, рак 10 см.
Ці правила, які ми щойно побачили, стосуються виключно рибаків-аматорів. У мене таке запитання. У червні 2016 року в Верховну Раду України внесено законопроект, що передбачає введення заборони на здійснення промислового рибальства на водних об'єктах басейну Дніпра, Південного, Західного Бугу, річки Рось та інших. Втім, депутати проголосували лише за часткове обмеження промислового вилову. Пане Вікторе, на вашу думку, чи потрібен повний мораторій на деякий час на промисловий вилов риби?
За промисловим виловом повинен бути контроль. Крім цього, якщо ви
Тобто повного мораторія не потрібно, на вашу думку?
повного мораторія, для того, щоб був повний мораторій, до цього треба готуватися. Про що я вам кажу? Це треба розвивати аквакультуру. Сьогодні, от ви знаєте, скільки на базарі стоїть кілограм куриці? 100 гривень, кілограм свинини 120 гривень. Рибина стоїть 50-40 гривень, є види риб, які стоять те саме. Його повинні, щоб хтось виловив, туди хтось доставив. Для того, щоб не було такого, закрили промисловий вилов і риби повністю немає. Надо, щоб це чимось його закрити. Це треба, щоб розвивалася аквакультура. У нас 3000 ставків на території Черкаської області. Ми повинні робити все, щоб розвивалася аквакультура, щоб люди виловлювали рибу. А на Кременчуцькому водосховищі через деякий період часу закриємо, я думаю, закриється там і не буде промислового вилову. Рибу будуть вирощувати, а риба та, що в Дніпрі, буде доставляти задоволення рибакам і простим людям.
Час нашої програми вичерпаний. Дякую вам за відповіді, панове. Сьогодні в темі дня ми говорили про заборону вилову риби під час нересту та про проблеми охорони водних ресурсів області. На цьому все. До побачення. Залишайтесь на Суспільному.